Всім привіт! Мене звати Аня Кот, я регресолог-психолог, і сьогодні я починаю таку нову стежинку на YouTube-каналі і буду розкривати вам карти про регрес, про психологію, про своє життя, про якісь такі лайфхаки життя і як зробити так, щоб Всесвіт був з тобою на одній хвилі, притягувати все, що ти істинно бажаєш, і жити класне, офігенне життя. Так як я сказала, я регресолог, і я працюю з підсвідомістю, з душею людини. Регрес – це подорож душі, подорож нашої підсвідомості в дитинство, в певні минулі події, в минулі життя, в багато різних просторів. І також ми можемо полетіти в майбутнє і піти запитати в хроніки Акаші якісь там свої такі запитання. Ну, це, в принципі, можна прирівняти до того, що ми бачимо майбутнє, але е, я все детальніше з приводу цього вам розповім. Чи страшно йти в регрес? Це таке доволі часте питання в людей. Бояться, бояться щось таке страшне побачити. Е, хочу сказати, що все залежить від того, наскільки ваша душа готов, готова побачити те чи інше, і наскільки вона готова пропрацювати певні моменти. Чи є сутності? Є вони й так. Чи є якісь там контракти? В принципі, є вони скрізь. Коли ви займаєтесь духовністю, завжди ви доходите до цього етапу. Чи є якісь програми, які треба деактивувати, прибрати? Є. Чи є магія? Є. Чи е, є таке, що ти от прям просто кудись якийсь стан в простір зайдеш і ти не повернешся? Ні, такого немає. Тому, в принципі, все безпечно. Навіть якщо в регресі ти побачив щось таке незрозуміле, то в першу чергу пам'ятати треба, що ти під захистом, під захистом Творця, під захистом Великої Матері, під захистом безумовної любові, і з тобою нічого не відбудеться. Але я, в принципі, люблю спілкуватися з сутностями, тому що за кожною їхньою, е, не так, за кожним їхнім приходом е, є якась певна подія, ситуація, чому вони прийшли. І е, замість того, щоб їх от прям так от лякатися, треба все дивитися під іншим кутом, з кутом позитиву, з кутом, з кутом гри. Чого ти прийшов? Для чого? Що ти мені хочеш понять, зрозуміть? І коли ти дійшов до ось таких от моментів, то е, Ну, побачили, поговорили, все, я висновки зробила, аліведерчі, до побачення. З любов'ю і світлом іди в свій простір або куди ти там хочеш. Тому не бійтеся, це нема нічого такого страшного, якщо вам попався такий регресолог, який просто так от лякає вас цими сутностями, демонами, все ще якоюсь фігньою, то подумайте, чи це правильний регресолог, на якій стороні він працює, і чи потрібен він вам, і чи імпонує він вам ось отут. Хочу сказати, що без світла не буде темно, тобто є як і ангели, да, так як наше вище я, наставники, творці, так є і щось таке інше темне. Не буду перечисляти, але думаю, ви суть зрозуміли, що завжди є оцей баланс світла і чогось темного. Це нормально. Як то кажуть, ми із темноти з'явилися, да? І ми побачили цей світ при народженні, а певний час жили в тьмі, тому що в тьмі в основному зароджується нове життя. Тому е, дивіться на якісь такі негативні речі під іншим кутом, з кутом того, що, блін, оця ситуація, ось оця подія, навіть оця сутність, яка прийшла мені в регресі, або е, відчуваю, чи ще щось, різні ситуації бувають. Значить, це мені треба на щось звернути увагу, пропрацювати, і далі ти будеш жити набагато легше, краще, спокійніше. І, як сказати, просто жити нормально, жити без оцієї напруги внутрішньої, без того, що в тебе нібито хтось забирає енергію, без лінії, апатії, тривожності. Коли ти розкриєш суть проблеми, суть своїх емоцій, суть своїх почуттів, суть своїх навіть думок, то повірте, коли ви це знаходите, вам стає набагато легше і краще. Але, як я кажу часто, що після того, коли ви пішли в регрес, то обов'язково потрібно почати жити по-новому, тобто робити нові якісь звички, маленько, щось новеньке, можливо, почати щось вивчати нове, можливо, знайомитися, виходити із зони комфорту. Дуже часто, якщо люди йдуть перепрацю... пропрацювати свої якісь страхи в регрес, то Після цього бажано прям іти зразу в цей момент діями, ще більше на такому фізичному плані пропрацьовувати це. Це не чарівна пігулка, яка врятує вас від всього, але це перший величезний крок до себе, до своєї душі, щоб класно жити на матерії, класно жити на цьому житті. Я, е, як сказав, я регресолог-психолог, да, в мене пов'язано з таким духовним, з таким глибоким, але я за здорову езотерику, я за те, щоб ми отакі от речі е, пропрацювали, після цього зробили певні дії, нові абсолютно, почали навіть думати по-іншому. І після цього вже е, ви підміните з часом, як ви змінюєтесь, і життя змінюється. Енергетичний стан після регресу сто відсотків змінюється. Тут прям от до бабки не ходи, да? сто відсотків. Але ви самі можете себе повернути назад в той стан, оцей негативний стан, якщо не почнете на матерії щось нове проявляти або хоча б жити вже починати з любові до себе. Регрес, він повертає вас до себе. Регрес, він повертає вас до істини. Регрес, він повертає до хто я є, хто ем, я є, е, чим мені займатися в чому, в цьому житті, е, що я люблю, що я хочу. Тобто це налагодження ем, із собою, із своїм таким внутрішнім я, своїм вищим я, своїми ангелами. Ти також розумієш, що ти не один, тебе захищають, і в тебе нібито з'являється така впевненість творити, жити, пізнавати це життя. Не знаєте, зараз також мурашки після цих слів. Багато є речей, багато є таких цікавих моментів, особливо коли люди повертаються там в минулі життя. Адже є якісь моменти з минулих життів, які заякорилися у вашій душі. І вони впливають на ваше ось це життя. Тому душа вас автоматично повертає в те життя. Ми там пропрацьовуємо, аналізуємо. Я не буду вже всугублятися в алгоритми дії, але е, ти там зробив такий, да, висновок, відпустив, пропрацював, і після цього е, запускаються нові енергет-, нові енергетичні процеси, які м, Так само провокую до зміни обстановки, зміни вашого стану, зміни в апріорі багато чого в вашому житті. Коли ви йдете в регрес, будьте готові, що ваше життя почне змінюватися і буде змінюватися життя ваших ближніх людей. Коли ти енергетично і духовно пропрацьовуєш себе, то е, є такі доріжки подій з вашими близькими людьми. Е, перше, це коли е, людина енергетично до вас підтягується. Неосознано. Навіть якщо це ваш партнер, в основному зараз дуже багато жінок, вони духовно, ну, духовно займаються. І коли жінка постійно практикує, енергетично займається якимись практиками, чоловік підтягується до неї. Відповідно, вона змінюється, він змінюється, це дуже такий цікавий магічний процес. Або йде такий, знаєте, нема цього м- балансу, тобто ви роз'єднуєтесь. Один піднімається, інший стоїть на місці. І е, просто доріжки розходяться. Як би це не звучало, але дякуйте Всесвіту за те, що в такі моменти він вас розділяє, він вас розводить не з вашими людьми. Це може бути дуже боляче, це може бути, так, знаєте, прям не хоч, от не хочеться цього, але піде не ваш, прийде ваша людина. Так само з друзями, так само з оточуючими. Хтось розуміє, хтось не розуміє, хтось засуджує, хтось не засуджує. Але підтягуються, як я сказала, енергетично до вас, і можуть і займатися, цікавитися. Не обов'язково людина, вона буде займатися духовними практиками, ні. Але вона просто може якось, знаєте, позитивно мислити, такі маленькі штучки, да? Можливо, почати якісь справи робити. Починає там з психологом працювати, тобто якісь такі цікаві речі, зустріч до себе людина робить, тому що, в принципі, людина також, яка там входить в регреси, медитує, займається своїм тілом також енергетично, вона випромінює таку енергетичну любов в простір. Ти заповнюєш простір. От буває таке, ви заходите кудись, і ви такі зразу звертаєте увагу на якусь людину, або людина заходить і на неї звертають увагу. Тобто ця людина, вона випромінює ось оцю м- любов, світло, яке просто манить до себе, е, яке зцілює. І е, ви можете от своїм таким світлом заряджати, зцілювати і нібито потихеньку перепрограмовувати людей на те, щоб вони почали м- чути себе. Тобто В принципі, вся духовність – це про розуміння того, що я творець. Це про те, що я можу все. Це про те, що я чую себе. Це про те, що я люблю себе. І це про те, що я буду робити те, що мені не каже душа, але те, що відчуває моя душа. <laughs> Мурашки. Тому е, один класний такий глибокий інструмент – це регрес. І я просто хочу вам сказати, що е, класний провідник той, який м'яко вам пояснить про те, що е, це не страшно. Так, можуть випускатись якісь емоції. Так, ви можете щось таке побачити. Так, е, може бути щось таке містичне, магічне, незвичайне, незрозуміле нашому мозку. Але, але, коли ти відпустив оцей тягар, який в тебе постійно за тобою або на твоїх плечах, набагато легше. Але ж, повторюсь, після цього чіткий аналіз. У мене є така фішка з людьми. Я коли їм проводжу регрес, я після того тиждень з ними на зв'язку. Тиждень може бути два, і е, суть в тому, що я там через деякий час питаю, що ти почала міняти в своєму житті, які дії нові? Тому що, повторюсь, в вашому житті не почне змінюватися нічого, коли ви не будете робити нові звички, коли ви не будете намагатися змінювати своє мислення і коли ви не працюєте над своєю енергією. Енергією ви можете працювати навіть е, слухаючи герци, мантри, класну музику, музика, яка про любов, жива музика, природа, звуки природи, там дощ, е, як пташки співають, е, вітер, тобто такі природні звуки вони нас заряджають, чаші, да, коли ми ходимо на звукотерапію, тобто звук нас дуже класно зцілює, зчищує. Тому з розумінням обирайте те, що ви навіть слухаєте. Робота з собою, там духовно, енергетично, психологічно, без різниці, це завжди про розкопку себе. От кожен раз ти йдеш на новий level, і ти такий: добрий день, нова я, нова частинка, і люди такі дивуються, що у вас постійно трансформації. Тому Ви зрозумієте, що стопу в розвитку не буде. Коли ви постійно працюєте, ви будете розкриватися постійно. Кожен місяць може бути якісь і переломні моменти, може бути якась там відкри-, ну, якесь відкриття тіньової сторони, це теж класно. Коли ти можеш якось почути, відчути і по-другому щось зробити. Постійні твої внутрішні зміни. Також хочу ще розказати за регрес. Якщо людина перший раз йде в сеанс регресу, ну, для неї, в принципі, це буде дуже цікавий такий experience, адже ти можеш знайомитися зі своїм вищим я, своїм ангелом-охоронцем або наставником. Це коли ти можеш перше побачити якийсь простір, це коли ти можеш побачити вперше минуле життя або просто дитинство. Але все залежить від того, який рівень, на який рівень готова піти ваша душа. Головне – довіритись собі, тому, що ти бачиш, тому, що ти відчуваєш, і просто йти. Йти за цим покликом, за те, що ти бачиш, відчуваєш і чуєш. Як я сказала, що в регресі ми можемо побачити також майбутнє. Дуже цікавий момент. Люди так часто, буває, заграються тим, коли вони йдуть в регреси і проживають за своє краще життя, і після цього вони вертаються в тіло, в свій аватар і ніфіга не роблять. Це, звісно, не дуже прикольно, ребята. Як працює момент, коли ти там проживаєш кращу версію себе, або коли ти йдеш там, ну, просто побачити, яка в тебе буде картинка через рік? Дивіться, в першу чергу це йде про істину, про те, що ваша хоче душа. Коли вас регресолог веде е, побачити майбутнє, е, ви істинно побачите, що хочете ви. Це завжди стовідсоткова правда, тому що люди часто, коли вони йдуть і бачать такі от фрагменти майбутнього, вони розуміють, що вони, блін, реально хочуть. І після цього, коли ти от побачив цю класну, офігенну картинку, ти починаєш, ну, запитувати, які ти там дії зробив, і маленькими кроками робити. Коли ти в житті нічого не робиш, не робиш ті дії, наприклад, або не досліджуєш, ну просто ти робиш все, як ти робив звичайно, Є якийсь відсоток, що буде та картинка, якийсь є. Відсотків двадцять. Адже ми все-таки не забуваємо, що може нам Всесвіт людину якусь прислати, зустріч зробити, там всякі моменти можуть бути. Якщо вам велено судьбою, да? Але, ну, в принципі, ну, нічого не поміняється. І ви просто будете потім: ой, я побачив, ніфіга не збулося, та-та-та. Це знаєте, коли люди йдуть е, там, до тарологів, наприклад, і вони питають, там, вийду я заміж за Сашу. І карти, в принципі, ну, показують, що, ну, да, може бути, можеш там вийти заміж. Ну, для того, щоб тобі вийти заміж, ти вперше хоч повинна сказати своєму Саші, що дорогенький, ну, що ми думаємо з тобою на майбутнє? Типа крок зробити. Потрібно робити кроки, потрібно робити дії назустріч. Ми матерія, ми все-таки аватар, фізика, те, що ми можемо трогати, від, ну, трогати, да, ми відчуваємо, у нас є інтуїція, у нас є там якісь думки, але ну, ми повинні матеріально щось робити. Це про баланс цієї духовності і матерії. І я завжди всіх спонукаю на те, що пропрацював себе енергетично, і після цього твориш, живеш, дієш в цьому житті. Також в регресі про енергію хотіла сказати, що ми можемо ходити там, чистити чакри, чистити своє тіло, коли ми відчуваємо, знаєте, якийсь такий е, енергетичний груз, коли у нас важкість сильна. Буває таке, що є якісь програми, блоки, і ми це все чистимо і прибираємо. В принципі, в регресі немає якого, знаєте, прям ну, чогось такого от однакового, да? Для мене, наприклад, кожен регрес – це неймовірна подорож абсолютно новим відкриттям себе і світу, всесвіту. І, відповідно, коли веду людей, аналогічно для мене це також постійне нове відкриття. В регресі можна <laughs> побачити і свій рід, і кармічні відносини, і призначення, і по здоров'ю подивитись можна, і за фінансові потоки, за любов до себе, за впевненість. Тобто можна, ну, ви розумієте, можна ого-го скільки всього. Немає якогось такого запиту, там, що тільки з таким запитом можна йти. Ні.
Все. Пропрацювати, подивитися і потім в цьому житті творити. От коли ви оце все разом будете робити, ви будете реально жити класне життя. І, ваш, і, і до вас будуть притягуватися класні люди. Люди, вони відчувають. Вони відчувають вашу енергію, вони відчувають ваш стан. Вони, якщо ви класно заряджені, коли у вас класна енергія, коли ви працюєте над собою, вони будуть йти за вами. І е, давайте цьому бути. Але в першу чергу йдіть за вашим покликом душі. Йдіть за те, що ви хочете. І дійте це з тотальною любов'ю, любові до себе, до свого тіла, до Всесвіту. Бути вдячними абсолютно за все, що у вас є. І маленькими кроками рухатися, творити і двигатись. Якось трішки вам я <laughs> сьогодні наговорила, таку, можна сказати, кашу трішки, і те, і те, але так, як то кажуть, йде з потоку. Я кажу те, що мені йде. А якщо є якась тема, яку ви хочете почути, я з радістю розкажу, поділюся і буду якомога частіше записувати <laughs> такі відео. Для мене це, як я сказала, абсолютно щось нове, але мені хочеться вам про це говорити, і мені хочеться, щоб в цьому житті, на цій землі було якомога більше людей щасливих і людей, які люблять себе і цей світ.